Добрий день, любі діти, шановні батьки! Вже стало доброю традицією наприкінці року долучатися до всесвітнього руху добра. Запрошую вас з діточками приєднатися до щедрого вівторка Giving Tuesday. Хто як не ми?
У цей день люди з усього світу долучаються до благодійності.
Спитай себе, що ти можеш зробити в щедрий вівторок.
Все просто.
Поділись часом, талантом або грошима.
Наприклад, стань волонтером.
Віддавай речі на благодійність.
Пригостіть когось обідом.
Допоможи тим, хто потребує.
Або налаштуй благодійний платіж. Варіантів безліч.
Долучайся двадцять восьмого листопада до найдобрішого дня року.
Не стоїмо осторонь, добро не тихе.
Робіть добрі справи та поширюйте їх у соцмережах із хештегом «Щедрий вівторок».
Добро має звучати голосно.